Вітаю! Сьогодні тема нашої розмови – освіта очима студентів, проблеми, мотивація та взаєморозуміння з викладачами. Ми поспілкуємося з Ковальчук Богданою, студенткою третього курсу факультету філології та журналістики, щоб дізнатися її погляд на сучасну систему освіти, мотивацію студентів, взаємодію з викладачами та роль медіа у формуванні думки молоді. Мета інтерв'ю – зрозуміти, як студенти оцінюють освіту, які проблеми помічають і що б хотіли змінити у навчальному процесі. Отож, як ти загалом оцінюєш сучасну систему освіти в Україні?
Ну, на мою думку, вища освіта в Україні, вона перебуває в такому стані пошуку себе, тобто є якісь позитивні зрушення, впроваджують щось нове, але мені здається, все одно щось таке старе, воно залишається, і нам просто треба прагнути до чогось нового, щось змінювати і багато працювати.
Що, на твою думку, найбільше мотивує студентів сьогодні вчитися?
Ну, скажу, напевно, від імені свого і від половини, я так думаю, точно моїх друзів-студентів, це велике бажання стати професіоналом в майбутньому і знайти роботу безпосередньо вже за своїм фахом. Хочеться стати справді кваліфікованим фахівцем, а не просто отримати диплом заради галочки. Ну і мотивація для мене номер один – це те, що Україна зараз і після війни точно потребуватиме хороших, компетентних людей, от, щоб її розвивати. От. Ну і це, звичайно, що розвиток. Ми вчимося, розвиваємось, щось дізнаємось нове. От, і це для нас великий плюс.
Які проблеми ти бачиш у вищій освіті зараз, про які рідко говорять студенти або медіа?
Те, що освіта зараз не йде в ногу з сучасністю. Мені здається, потрібно більше для студентів, особливо, ну, я скажу так, на прикладі своєму. Мені не вистачає особисто більше практики, більше якихось стажувань, можливо, більше думок людей, які можуть тебе щось навчити. Тобто мені здається, що потрібно більше цього, більше того, щоб студенти дивилися на когось, для себе щось там думали, от, опирались на чиюсь думку. Не обов'язково, що вони просто слідували за тою людиною, просто подивились на якісь її кейси, на якісь її вже здобутки і вже безпосередньо для себе щось будували. Тобто, мені здається, нам потрібно от більше цієї практики, більше, не знаю, більше дослухатися до думки студентів.
Чи відчуваєш, що освіта допомагає тобі розвивати критичне мислення?
Я думаю, що так, особливо коли нам дають можливість сперечатись на парах, якось висловлювати свою думку. Ми дізнаємося щось нове, вчимося ці знання вже якось безпосередньо використовувати на практиці. Так, звичайно, я думаю, що допомагає.
Яку роль, на твою думку, відіграє журналістика у формуванні світогляду молоді?
Ну, журналістика, напевно, є таким місточком <laughs> між світом і людьми. Мені здається, журналістика формує те, як ми бачимо світ. І перед журналістами зараз стоїть велике завдання правильно його показувати, а не показувати те, що зручно для когось.
Чи відчуваєш, що сучасна система освіти справді готує до життя, а не лише до оцінок?
Цікаве питання. Чесно кажучи, ну от про те, що я казала. Коли ми вже ходимо на якусь практику, можливо, навіть на роботу, тоді. А не скажу, що оцінки нічого не вирішують, деякою мірою вирішують, але якоїсь такої великої підготовки до дорослого життя, ну, не скажу, що воно є.
Чи траплялися неприємні ситуації з викладачами? Чи, можливо, несправедливо оцінювали твою роботу?
Особисто в мене, напевно, такого досвіду, на щастя, не було. Але якщо все-таки виникають такі проблеми, ну, можна звертатися в студраду, можна сказати безпосередньо своїй старості, в групі, викладачеві, якому ви довіряєте. Тобто, ну, я думаю, що такі проблеми, якщо вони є, їх обов'язково треба вирішити. Безпосередньо в мене такого не було.
Супер. Що, на твою думку, найважливіше у взаєминах між студентом і викладачем?
З боку студента, напевно, це бажання вчитися, бажання чогось навчитися, бажання щось нове дізнатися, а від викладача це вже допомогти студентові безпосередньо здобути ці знання, в чомусь допомогти, в чомусь підтримати, підказати. Тобто з обох сторін має бути велике бажання.
Якщо б ти змогла запропонувати одну зміну в системі освіти, що б це було?
Не скажу, що я б хотіла її повністю переформовувати. Ну, напевно, я б зробила його більш гнучким і цікавим, додала б більше якоїсь практики, стажування, більше спілкування з фахівцями. От, щоб просто студентам було вчитися в кайф, тобто, щоб вони хотіли приходити, щось дізнаватися, і це для них було зручно.
Мгм. Як би ти у двох словах описала своє бачення ідеальної освіти майбутнього?
Це, напевно, саморозвиток і цікавість. Освіта має давати якийсь такий поштовх, щоб люди обирали свій власний шлях. От, вчилися в такому темпі, якому буде зручно, типу, для тої людини. От, щоб освіта допомагала людям в майбутньому.
Мгм.
Так.
Перейдемо до невеличкого бліц-опитування. Як ти зазвичай готуєшся до пар? Заздалегідь чи в останню ніч?
Останню ніч.
Який предмет або курс подобається тобі найбільше?
Радіожурналістика, медіаграмотність і основи журналістики на першому курсі.
Чай чи кава під час навчання?
Вода.
Коли найпродуктивніше працюєш, зранку чи вночі?
Вночі.
Якби треба було описати своє студентське життя одним словом, яке б воно було?
Ой, напевно, розвиток.
Яку соцмережу відкриваєш першою після пари?
Інстаграм. <laughs>
Без чого не уявляєш навчання?
Без практики.
І на сам кінець, можливо, хочеш додати щось від себе?
Хочу. Хочу сказати, що як би там не було, вчитися потрібно. Адже саме цим ми можемо зараз і в майбутньому безпосередньо допомагати для своєї країни. Як вже я сказала, вона буде потребувати хороших кваліфікованих фахівців. Потрібно розвиватися, потрібно спілкуватися з цікавими людьми, щось кудись ходити, щось дивитися. І знаю точно, що в майбутньому ми скажемо дякую собі, бо ця наша праця зараз, вона обов'язково дасть плоди. І я думаю, що теперішні старання, вони точно якось проявляться.
Дуже дякую тобі, Богдана, за час та відповіді. Було дуже цікаво почути твою думку про сучасну освіту. Сподіваюся, що твої відповіді допоможуть іншим, а тобі бажаю успіхів у твоїх майбутніх проєктах.
Дякую вам, дякую за запрошення та за цікаві запитання.